Хазяйство повисідалося. Ця не знає, куди їй приткнуться. То з рук, то на стулку. Ну це не про це. Всім доброго дня. <laughs> Ге-ге. <laughs> Боже, яке воно дурне. <laughs> Мені аж стидно самі за себе стало, ладно. Сьогодні придбала м'язка. Діти пішли в школу, треба сніданки робити, чи котлету зліпити. А то ковбаса таке, ото дуже не нагодуєш нею, та й самі знаєте, штучне є штучне. А це домашнє. Раз чередувати чи ще щось, коротше, взяла м'язка. У нас м'ясо по 150 гривень свинина. Ой, по 250 гривень. <laughs> Ну ладно, всі можуть ошибатися. І дивіться, що ще взяла. Це. А, жінка. Ото я брала і кров'янку, і зельцю взяли, і вони ще й ковбаси роблять там. І ще оця вредна кішка. Дивіться, який зельць. Сіма! <laughs> Підожди. Дивіться. А пахне часничком і всім цим пахне. Я не вмію таке робити. Ну, може, і вмію, але я не пробувала робити. Я роблю на м'ясорубку, перекрутила і все. Може, це проще робити, не знаю. Подиви на неї. Зараз тебе викину на двір. Ну, таке я не робила, знаєте, із-за чого? Із-за оцього брюха. <laughs> Із-за оцієї кишки, коротше. Воно мені щось гидую. Того й не робила. Ну ладно, хоч покуштувати хочу. Пахне часничком усім. Це такий в магазині я брала. Ой, бачила, ну не брала. Та Сіма, подиви, які вони наглі. Ви, блядь, танком не проводуй. Сімка! А їй по барабану. Щас дам. А буде раз хоч попробувати так кусками. Тільки хто його. О, чорний перчик бачу горошком. Оцю шкурку, мабуть, треба знімати. Ото ж там, фу, може, хто люди їдять, не знаю. Часничок хрумтить на зубах. І перчик все добре. Ну, у нас та тьотя хороша робить. Смачне. Ну, я й крові давилася. Ото ж нехер балакати з повним ротом. На!
В неї і кров'янка смачна, ну, як людина вміє робити з руками, з ногами, то воно таке й добре і виходить. Добре. І м'яса тут так багато. Сала, можна сказати, взагалі немає. Смакота. Буде, може, діти будуть на сніданок їсти. Не знаю. Зараз буду давати, хай куштують. О, ладно, це все хорошо. А треба йти готувати аджику. Так що хвата їсти, пора йти працювати. М'яса капець тут багато. Так. Бо ці шумахери швидко все поїдять. Закривайте вуха. Ножика візьму. Коротше, сили покидають, ну однак треба щось робити. Бо помідори гниють, ті, що перебрані були. Викину їх нахер качкам, коротше. Ладно. Буду закривати аджику. Рецепт проще простого. Що мені треба? На 2,5 кг помідорів, кілограм солодкого перцю, 200 грам часника. Я ще вирішила кинути петрушки, бо поодростала, красива така стала. Літом не була така, а зараз вже така. Ну, коротше, хороша. Так, що нам далі треба? Щас, бо в мене тут листочок. <laughs> Листочок. 2 столові ложки сахарю, 1 столову ложку солі, пів стакана олії і 50 міліграм уксусу. Все це перемололи, повкидали і варимо. Так що поїхали. Я вже перчик перемолола. Молола на дрібненьку. Сито дрібненьке. Тепер буду помідори молоти. І цю часничок. Дві помідори. Це збирала. Ой, перебирала, ложила, а тут попадаються гнилуваті. Капець. Капець, капецький. Зато ці розові, скільки вже лежать і ніфіга їм. Лежать хорошо. Так що на Київ передам, мабуть, більшинство розових. <laughs> Вони хоч і ударяться такі тугенькі, а ці чирі чи чері.
Надо ще, боже, я вичитала, он, видивилася, там ще в мене є рецепт зелених помідорів. І ще динь назбирали, поспіли. Надо, хотіла варення закрити, я не знаю, що робити. Банок нема. І ще щось я хотіла. А, і ще сацебелі надо закрити. І синенькі не закривала. Коротше, мабуть, моя консервація закінчується. Ладно, поїхали, буду молоти. Закривайте вуха. <laughs> А в мене ток виключений. А я вже кричу: закривайте вуха. Сімка, а ти з'їла? Не з'їла ж? І сидиш, ждеш. На. Аби з рук годував. Так, продовжуємо далі. Перемолола помідорки. Так багатенько вийшло. Що нам треба? Нам 2 столові ложки сахарю. Два. Одну солі. Сіль беру таку крупну, бо щось у мене мелка вийшла із довір'я. І що нам, півстакана олії. А уксус уже в кінці наллєм. Хай буде так. <laughs> Зараз перемішаю і на вогник 30-35 хвилинок. Хай вариться. А, забула ще, знаєте, що я забула? Я забула кинути червоного перцю. Так як у мене в стрючках немає, так що такого насиплю. У нас то ніхто не їсть його, цього гіркого. Ну, в аджику, я думаю, можна кинути. Тут у мене небагато, а там <laughs> буде видно. Як із жопи почне дим іти, значить, хорош. <laughs> Хорошо наперчила. Ой, що то пахне. Перчиком чую запахло.
Зараз понюхаю, аджикою пахне чи не пахне. Олією пахне. Ну, там все звариться, повариться і буде все пахуче. І ще хай закипить, там трішки покипить і вкину петрушку. Щось мені хочеться вкинути. Ну, треба ж її кудись іспользувати. Цю петрушку, все, ладно. На цьому рецепт мій завершений. Естественно, баночки випарити. Ну, кому я розказую, ви і так самі знаєте. Деньки щось взагалі якісь такі не очень. Одна нормальна, одна чересчур солодка, друга не чересчур. Баночки випарюються. Це бризнула помідорка там. Запашок уже є. Всипаю сюди петрушечку. Що я вам скажу? Перчене. Не знаю, хто його їстиме. Пахне. Ще трішки варити треба. Ще не час. Кажу, що недобра диня, і однак їм. Аби що-небудь вкидати в своє черево. Наїсися, потім ні дихнеш, ні пернеш. А ви кавуни із цим їсте, із хлібом їсте чи не їсте? Тільки що он сало їла. Як вони називаються ті? Гамбургер їла <laughs> із сала. <laughs> Із тієї намазки. Із помідоркою. Щось десь торохтить. Недобре, но їм. Вона дуже солодка. Казала не солодка, тепер солодка. То я там, мабуть, вкусила де більш до цього. Там не солодка була. Я не люблю такі дуже приторно солодкі.
Так, ну що, вже й доварилася моя аджичка. Дивіться, як красива. Не знаю, попала чи не попала в камеру. Червона. І з цим петрушечка тут дає гарний теж цвіт і смак, і запах. Зараз хочу покуштувати її. Знаєш, <laughs> хочу покуштувати її із цим, з головним. Я так куштувала на сіль, на цукор, на перець, вроді таке щось перчило трішки. А зараз хочу так покуштувати. А це в мене ложечки немає. Ну ладно, я мацну. Ще тепла. Так, з жопи дим не йде, но за язика трішки щипає. А якраз самий раз. Скільки в мене вийшло баночок? П'ять чи сім? Сім баночок ото з цієї порції вийшло. Смакота. Ляпота. Кішка хрустить. Їсть. Все смачно. Всім вдалого дня і приємного апетиту, хто їсть. І до зустрічі. Зустрітимося на цьому каналі «Дівчина з села». Так що заходьте. <laughs>